Вітаю вас у програмі «MDExpert». Що відбувалось протягом тижня у нашій медицині, ми зараз вам розповімо. Зокрема, ви почуєте, хто із закордонних фахівців приїхав до Львова та з якою метою, як медики львівської екстренки розробляють стратегію розвитку центру, а також ви почуєте поради від фахівця стосовно того, як має виглядати якісна чистка зубів. Не перемикайте, адже ми розпочинаємо. Як правильно чистити зуби? Поради фахівця. Напрацювали стратегію розвитку та цілі на майбутнє. Львівська екстренка провела стратегічну сесію між працівниками. Порятунок пацієнтів з опіками. У Львові відбулась перша в Україні міжнародна опікова конференція. Він рятує українських діток з важкими опіками у Швейцарії, а цього разу завітав до Львова, аби їх побачити. Всесвітньо відомий пластичний хірург Клеменс Маріель Шістель відвідав опікове відділення дитячої лікарні та взяв участь у першій в Україні міжнародній опіковій конференції. Тож про це ми розповімо у нашому наступному сюжеті. На обличчі одразу з'явилась усмішка, коли десятирічний Максимко побачив свого рятівника. З швейцарським опіковим хірургом хлопчик добре знайомий, адже Клеменс Шістель лікував його після важкого опіку. Минулоріч під час блекаутів він з братом запалили свічку і та випадково перекинулась на нього, після чого на дитині загорівся одяг, розповідає сестра Максима.
Брат вирішив її подути, і так вийшло, що вогонь зі свічки пішов на його одяг. Я приходжу, викликаємо швидку, типу, надаємо першу допомогу, типу, я питаюся в лікарки, що, він має, що я маю робити з малим, бо він засинає, він каже, не давати йому спати. Типу. Ми чекали швидку і потім нас відправили на Львів.
Згодом хлопчик продовжив своє лікування вже за кордоном у Швейцарії, де йому і допомагав Клеменс Шістель. Цього разу вони зустрілись в Україні у дитячій лікарні Святого Миколая, куди хірург завітав відвідати своїх колишніх пацієнтів, серед яких був також і сімнадцятирічний Максим, який теж був радий бачити свого рятівника.
Hi. <laughs> Nice to see you. Nice to see you. <laughs> And your mother. Okay, how are you?
Максим отримав дуже складну електротравму. Через тіло хлопця пройшов струм напругою двадцять сім тисяч вольт.
Я заліз на вагон е, в місті Козятин, і мене вдарило струмом.
Як після такої травми хлопцеві вдалося вижити і повернутись до звичайного життя, медики дивуються й досі. Після нещасного випадку Максим пережив більше тридцяти операцій. Його матері, яка весь час була біля нього, і сьогодні важко згадувати той складний час.
У мене, звісно, теж був шок.
Дуже тяжко переживати. сімдесят один відсоток був опіків. Залишилась ціла тільки рука і нога. Ну і обличчя так не дуже постраждало. Голова, а так все було.
Зазначимо, що витрати на лікування обох пацієнтів за кордоном взяв на себе швейцарський уряд за програмою медичних евакуацій «Медевак». Також додамо, що Клемент Шістел під час війни рятував дітей з України, організовуючи їхню евакуацію та лікування у Швейцарії. Його підхід до масштабних замінників шкіри допоміг повернути здоров'я багатьом українським дітям, які постраждали від опіків.
Швейцарія прийняла дванадцять дітей з України, і загалом європейські країни приймають багато українських пацієнтів. І ми були вражені тим, що пацієнти були у дуже важких станах.
До України лікар приїхав на міжнародну опікову конференцію за участі провідних опікових, пластичних та реконструктивних хірургів з семи країн. Таку подію організував благодійний фонд «Християнська медична асоціація України».
Українські лікарі мають дуже багато досвіду, і коли ми приїжджаємо, ми вчимося разом і разом переймаємо знання одні від одних. Важливо, що це перший раз, коли ми, як опікові хірурги, приїхали до України. І це показує, що ми готові ділитися нашим досвідом і показуємо цим, що ми є на вашій стороні.
Щорічно до українських лікарень потрапляє більше десяти тисяч пацієнтів з опіками. Тож ця подія – важливий крок до того, щоб українські лікарі мали доступ до найсучасніших методів, підходів і технологій, які вже змінюють життя людей по всьому світу. Нагадую, з вами програма «MDExpert» і далі ми коротко розповімо, як вдалося нашим медикам врятувати дитину з рідкісною хворобою. Тож залишайтеся з нами, адже ми продовжуємо. Блювала при кожному прийомі їжі і вже за кілька тижнів схудла до чотирнадцяти кілограмів. До лікарні Святого Миколая потрапила шестирічна дівчинка з рідкісним захворюванням. У неї діагностували синдром Уїлки, тобто складну кишкову непрохідність. Одна з найбільших судин в організмі перетискала дванадцятипалу кишку, через яку проходила їжа. Дитину потрібно було негайно оперувати. Це львівські медики зробили за допомогою робота-хірурга да Вінчі Сі. Роботизована система дала можливість хірургам діяти максимально точно і їм вдалося відновити прохід до кишківника. Дівчинка швидко відновлюється і знову повноцінно харчується. Обговорити проблемні моменти, напрацювати розвиток роботи на майбутнє і все це у дружній і невимушеній атмосфері. Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф організував стратегічну сесію для працівників установи. Що обговорювали, дивіться у сюжеті.
Визначили нові цілі та пріоритети розвитку, обговорили важливі моменти та напрацювали подальші дії. Все це вдалося зробити на стратегічній сесії Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Участь у ній взяли близько ста п'ятдесяти працівників. Це і керівники, і старші фельдшери, і водії, завідувачі станцій тощо.
Я вперше відвідала стратегічну сесію. Вона мені сподобалася тим, що був такий командний дух. Всі були разом, вирішували спільно питання, плани на майбутнє.
Робили так для людей, що люди мали можливість спочатку духовно відпочити, а потім займатися своїми справами і, власне, і відвідати ту стратегічну сесію, на якій були розгорнуті питання про інтеграцію екстреної медичної допомоги в в європейську систему екстреної медичної допомоги.
Ця стратегічна сесія дала змогу адаптувати діяльність медиків до нових умов та можливостей, а також забезпечити прозору комунікацію між усіма працівниками.
Стратегічна сесія, вона вкрай важливим є інструментом для закладу охорони здоров'я, так і для будь-якої компанії, для того, щоб розуміти, куди рухаємося, з якою швидкістю і для чого. В останній стратегічній сесії ми напрацювали оновлені наші місію, візію. Тішить те, що, наприклад, цінності наші, вони залишаються сталими. Тобто вони практично залишилися без змін.
Окрім формулювання нових цілей, працівники отримали можливість обговорити комунікаційні питання та дати зворотній зв'язок.
Люди могли і самі спрезентувати певні свої напрацювання думки в робочих групах, і також анонімний надати фідбек. Ми завжди збираємо на таких стратегічних сесіях анонімний зворотній зв'язок від наших працівників для того, щоб розуміти, в яких напрямках ми десь просідаємо, в яких напрямках нам потрібно покращити взаємодію комунікацію.
Це, своєю чергою, дає бачення та плани на майбутнє про те, які управлінські зміни потрібно робити.
Загалом стратегічна сесія планує нашу візію, місію на п'ятдесятирічну перспективу. Ну, тобто на сьогоднішній день ми можемо сказати, що стратегічна сесія запланувала інтеграцію нашої установи, взагалі системи екстреної медичної допомоги, нашого Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги в європейську систему цивільного захисту.
Такі стратегічні сесії дозволяють покращити роботу центру, тож надалі такі заходи планують організовувати.
Ви дивитесь програму «MDExpert» і ще більше новин ви побачите далі коротко. Тож не перемикайте. Під час вагітності діагностували пухлину в серці. Львівські медики допомогли тридцятитрьохрічній жінці виносити здорову дитину. Лише на початку другого триместру вагітну турбувала задишка, яка виникала навіть у стані спокою. Жінка заледве підіймалася сходами на другий поверх. Після обстежень виявилось, що у її серці пухлина розміром майже чотири сантиметри. До спостереження за вагітною були залучені спеціалісти одразу двох медзакладів – лікарні Святої Анни та кардіохірурги лікарні Святого Пантелеймона. Попри те, що з кожним місяцем вагітності їй ставало все важче дихати, вона народила здорову доношену дитину шляхом кесаревого розтину. Через вісім місяців після пологів лікарі успішно видалили пухлину. Тепер жінка знову може вільно дихати на повні груди. Як правильно почистити зуби? Це запитання для когось здасться дуже простим та банальним, але це якраз найголовніший фактор, який впливає на здоров'я зубів. Просто почистити зуби з допомогою зубної щітки та пасти інколи недостатньо. Як ж має виглядати правильна, а головне якісна гігієна ротової порожнини, нам розповів спеціаліст. Тож зараз поділимось з вами простими і ефективними порадами. Дивимось. Можна щоденно чистити зуби, але якщо робити це неправильно, то рано чи пізно вони все одно почнуть руйнуватися. І на це впливає чимало факторів. Пропустили вечірню чистку, не використали зубну нитку, зробили це на швидкоруч. І таких нюансів може бути безліч, а вони своєю чергою відіграють важливу роль. Тож про все по порядку.
Вечором, коли ми лягаємо спати, кількість слини зменшується. І якщо ми не вичистили достатньо добре наші зуби, отож оце і є основна причина, чому відбувається руйнування.
А нагадаємо, що слина виконує протимікробну функцію, і саме в денний період її виділяється найбільше.
Коли людина любить їсти яблука, то вони містять кислоту, і будь-які фрукти містять кислоту, і вони додатково очищають наші зуби. Так? Тож, якщо ми вдень щось їмо, п'ємо, то це також буде впливати на те, щоб покращувати стан, і наші зуби не могли так швидко псуватися.
Пацієнтів часто хвилює питання, як же обрати зубну щітку, адже є різноманіття як виробників, так і цін.
Любою щіткою можна вичистити якісно зуби, але проблема не в самій щітці, а в тому, як саме ми робимо цю чистку. Безумовно, я би радив, особливо коли є малі діти, використовувати щітки електричні, які мають додаткові програми, які вказують, де ми чистили і де ми не чистили. І Діти, напевно, до років десяти, коли вони є вже такі дуже свідомі, ми не маємо права дозволяти тільки їм чистити. Вони можуть самі почистити, але ми потім маємо дочищати.
А от щодо зубних паст, то тут ситуація дещо інша. Фахівці радять звертати увагу на певні нюанси.
Якщо е, говорити за пасти, за її складник, то тут важливо якраз є фтор. Ми сказали, що якраз наші зуби насичуються фтором, перетворюються з однієї хімічної формули в другу. Якщо дати дуже велику кількість фтору, це шкідливо для нас. Якщо дати малу кількість, це не буде діяти. Тому самим визначним це є стабілізатор фтору. Якраз ті стабілізатори, які дозволяють тримати вміст пасти правильним, є достатньо дорогі.
І також стоматолог радить звертати увагу на термін придатності.
Потрібно подивитися, коли була виготовлена паста. І якщо це десь приблизно є плюс-мінус до шести місяців, то слід думати, що там все є гаразд. Якщо паста має великий термін придатності, і ви якраз вже купуєте в кінці цього терміну, то тільки справді високоякісні пасти вони будуть тримати цей рівень фтору. І ми змушені тоді платити за якийсь бренд, який має кращі оці стабілізатори фтору.
Важливо й те, скільки часу ми чистимо зуби, адже якщо цей процес триває до хвилини, то, ймовірно, така чистка буде неякісною.
Вчені побачили, що насправді оцей період, який відбувається перехід одних мікроелементів в другі, так, він не може бути нічим практично активований. Єдиний час – це те, що буде на це впливати. І для того, щоб оця хімічна реакція відбувалася, нам потрібно час плюс-мінус біля трьох хвилин. Якщо ми не використовуємо зубної нитки для вичистення проміжків, на жаль, це також є недостатня чистка. І е, чи потрібно використовувати ополіскувачі, іригатори і так далі, і так далі. Це, безумовно, покращить нашу гігієну, але це не є обов'язковим, якщо ми використовуємо зубну нитку, зубну пасту і зубну щітку.
Отож, дуже важливо не пропускати вечірню чистку перед сном, проконсультувати з лікарем стосовно того, як має виглядати правильна гігієна ротової порожнини та використовувати допоміжні засоби для очищення. І не забувати хоча б раз у рік виконувати професійну чистку у стоматолога. Ці прості правила допоможуть уникнути руйнування зубів. Часом, щоб зберегти своє здоров'я, потрібно дотримуватись дуже простих правил. Отож, нехай буде більше таких корисних звичок, про які ми і надалі розповідатимемо у програмі «MDExpert». До зустрічі!